Вітаю! Я Олена Назарова, практичний психолог. Ви на моєму каналі. Давайте знайомитись. Тут ви знайдете структурований корисний матеріал по темах і проблемах, принаймні мені так хочеться. А я відповідатиму на ваші питання, що, як, коли, де, навіщо і взагалі що зі мною трапилось. Чому саме зараз? Давайте будемо чесні. Всі ми живемо наразі в очікуванні, коли закінчиться цей лютий 2022. І ніхто не може сказати, коли минуть ці 2-3 тижні. Працюючи в системі, я бачу забагато хайпу навколо цієї теми. Тож, якщо вам потрібні відповіді на певні питання, без понтів, без замилювань очей, вам сюди. І буде дуже круто, якщо саме ви будете ключовими фігурами цього каналу. Я залишу інста для фідбеку. Можливо, комусь буде так зручніше. Також відкриті коментарі. І якщо ми побудуємо оцей взаємозв'язок, я отримую класний допомагаючий контент, а ви отримаєте допомогу і відповіді на свої питання. Тож, став лайк, поїхали!